Блядь, ерунда, сука!
Я скину свою карточку, і ви будете просто гривні скидати, коли будете.
Я наче.
Гості по ножовщині.
І це лише вершина айсберга, хоча, можливо, краще і не знати, що там нижче. Столиця, Арасака, гетто, культ кубів. Якщо ж вам все-таки цікаво, що ось це взагалі таке, то я бажаю вам приємного перегляду. LWorld та з чим його їдять. Давайте почнемо з самого початку, з історії. Так, ніхто ж не любить історію. Почалось все у якийсь літній день, коли я та Юнджі хотіли провести рандомний стрім. Так як ми не знали, що саме нам пострімити, ми відкрили невеликий сервер, який повинен був прожити максимум неділю. Але у той же день до нас приєдналося більше двадцяти гравців, і ми подумали, а чому б не спробувати зробити щось більше? Ну і ви щойно самі бачили, до чого це все привело. Чому назва саме LWorld? Як більшість може подумати, це через те, що у моєму ніку є буква L, і це якось відсилає на назву серверу. Але ні, точніше, так, це могла бути одна із причин назви, проте за нею ховається дещо цікавіше. У будь-якому випадку це все не так важливо, давайте перейдемо до самого серверу. Щойно ви приєднаєтесь до гри, ви побачите звичайний спавн. Саме так, нічого особливого, це врешті-решт звичайне виживання без приватів, ер те пе та ситхомів. Вирушити ви можете у перший жилий район на сервері з його історичною назвою Гетто. Район, який зроблений для новачків, щоб ввести їх в курс діла. А, і так, щойно ви зайдете на сервер, один із кланів точно захоче вас забрати у свої ряди, будьте готові до цього. Про самі клани ми поговоримо трохи згодом. На сервері зараз діє перший сезон, хоча правильніше було б назвати нульовий. Схема гри — це ваніла плюс ер пе. Тобто ви, звісно, можете піти на край землі, будувати свій власний будиночок та насолоджуватись грою. Або ж ви можете приєднатись до ер пе, грати по правилам, відігрувати свою роль, купувати території, збудувати свій магазин та стати криптомільйонером. Е, не будемо заходити так далеко. І так, на сервері діє валюта. Зовсім недавніх пір це необроблене золото. Валюту обрали ж самі гравці на одному із івентів. Перед цим були перетинки фантома, але гравці підняли протест проти фантомів, та на тому ж івенті було вирішено вимкнути їх назавжди. Можливо, зустрінемо вас вже на другому сезоні. Хоча, кому взагалі потрібні фантоми? А загалом нова валюта була добре сприйнята гравцями. Згадаємо її, коли дійдемо до торгівлі на сервері. Давайте поки що зупинимось на ер пе та як же його відігрувати. ер пе – це ролеплей, тобто у вас є власна роль на сервері. Ви можете бути касиром в банку, працівником пошти, організатором івентів і ще багато чого. Хоча все це не нав'язується на сервері. Якщо ж ви все-таки вирішили грати якусь роль, обов'язково ознайомтесь із правилами та дотримуйтесь своїх обов'язків. Тому що навіть за те, що ви відмовитесь від своєї ролі, вам потрібно буде сплатити штраф у вигляді необробленого золота. Найбільше ер пе елементів присутньо на території столиці серверу, якої ще немає, тому що триває будівництво. Ви також можете приєднатись до будівництва, купивши собі територію або отримавши роль білдер в одному із конкурсів.
За те, що ви виконуєте свою роботу, вам час від часу буде виплачуватись заробітна плата. Так, навіть у Майнкрафті вам нікуди не дітись від роботи. Тому тим, хто обожнює Р П, сервер може надати таку можливість. Що ж, давайте перейдемо до системи торгівлі. Ви вже знаєте, що у нас є валюта, а куди її можна витрачати? Ну, наприклад, ви можете щось купити у інших гравців. Деякі з них готові навіть продати себе за гроші. Е, або ж замовити вбивство іншого гравця. Втім, є ще один цікавий спосіб витратити необроблене золото – торгівельні зони. Біля столиці є окрема зона, де ви можете купувати собі територію для магазину. Після того, як ви його збудуєте, можете продавати там абсолютно будь-який товар. Можете навіть найняти інших гравців працювати на вас. Свій магазин можна рекламувати як завгодно, у чаті, в Дискорді або ж через арти. Сама схема торгівлі дуже проста. Ви у своєму магазині робите скриню, у комірку кладете енну кількість предметів, тоді ставите на скриню табличку і пишете ціну. Тепер все, що потрібно зробити іншому гравцю, це забрати предмет із комірки та поставити ту кількість золота, яка вказана на табличці. А щоб у вас нічого не вкрали, на сервері є команда, яка дозволяє перевіряти, хто і коли взаємодіяв із будь-яким блоком. Давайте поговоримо про клани, як їх створити, як вони працюють, та навіть розглянемо вже наявні. А якщо у вас одразу з'явилося питання, а навіщо на сервері взагалі клани? Все супер просто, багато гравців дорівнює багато ідеологій. Кожен клан пропонує свій стиль геймплею, свої цілі та навіть свої правила. Щоб заснувати свій клан, організацію, компанію тощо, вам потрібно зібрати навколо себе як мінімум чотирьох гравців. Тоді ви можете прийти до мерії, розказати про себе та зареєструвати себе як клан. Вам же у табі видадуть ваш власний префікс, який ви оберете самі. Відтепер у вас власна ідеологія, місто, учасники та правила. Зараз на сервері існує всього два активних клани – ел ві сі чи ел ве ка, кому як зручніше. Це клан столиці сервера. У ньому знаходяться гравці, які не хочуть примикатись до інших ідеологій та грають у своє задоволення. Клан же у свою чергу гарантує безпеку усім своїм учасникам, простіше кажучи, пацифісти. Арасака – це компанія, яка стоїть на сімейності, традиціях, японській культурі, домінує на ринку товарів та праці, робить стратегічні товари та добре платить. Арасака – це елітність, воєнна машина, багатство, секретна зброя, величність та найголовніше корпоративні війни. Коротше кажучи, чисто лор з кіберпанку, звідти і пішла їх назва та погляди. Вони мають свій власний острів, на якому і будують своє місто та ферми. Також у Арасаки присутній поки що найбільший проект на сервері. Вони активно шукають нових гравців та здебільшого займаються масштабним будівництвом. Також раніше існував клан Гето, вони ж Бавовна, перший опорний рух, який намагався йти проти Арасаки, але на сьогоднішній день клан повністю розпався. Поки що це усі клани, які є на сервері, не густо, тому це гарна можливість для вас проявити себе. Якщо між кланами виникне якийсь конфлікт, вони можуть об'явити один одному війну. Війна – це завжди погано, тому і правила війни на сервері жорсткі.
Учасникам обох кланів повністю дозволяється любий гріф на території ворога. Вбивати ж можна лише один раз одного учасника. Після смерті ви вибуваєте із війни. Закінчити її можна трьома способами: вбити всіх учасників, вирішити все переговорами або ж капітулювати. Агресор же зобов'язаний виплатити репарації постраждалій стороні. Тому, хоч і є можливість почати війну, краще цього не робити. Гаразд, давайте розглянемо інші цікаві фішки на сервері. У нас є підтримка голосового чату. Все, що потрібно, це встановити Simple Voice Mod, але можна грати і без нього. Це лише для того, щоб вам було простіше і зручніше спілкуватись з іншими гравцями. Ще у нас є три D онлайн мапа серверу, де ви можете переглядати інші міста, свої будівлі та арти. Посилання на неї можна знайти у Дискорді. Ви можете сидіти та лежати завдяки встановленому плагіну, хоча, можливо, не слід було це додавати.
Вранці, вдень, ночами з тобою ми б кохались, якби ти ці слова лиш промовив мені. Досі ти не бачиш, що перешкод між нами немає і уваги, як хочеш скажи. Вранці.
Також ви можете сісти на іншого гравця, і він зможе вас кудись відвести, тому так, на сервері ви можете навіть виконувати роль таксиста. На сервері діє система сезонів. Перший сезон ми постараємось протримати до кінця грудня двадцять п'ятого року, хоча так як ми лише відкрились, то може закінчитись і раніше. Після кінця сезону йде перерив, підготовка до другого та відкриття. Кожен сезон буде унікальний. Як це? Наприклад, у наступному сезоні на сервері може переважати виключно Р П, власні плагіни та лорні івенти, простіше кажучи, Ваніла Плюс. А на третьому у нас може бути повна анархія без правил. Наша ціль — зробити геймплей максимально різноманітним, щоб вам потрібно було взаємодіяти із гравцями по-різному. До речі, одразу скажу, що прохідки на перший сезон немає, все безкоштовно. Що ж там по планах на майбутнє? Зараз ми намагаємось покращити як і Р П елементи, так і збалансувати ванілу. Пробуємо нові ідеї та проводимо різні івенти. Ви навіть можете запропонувати свою власну ідею, як покращити сервер у Майнкрафті чи Дискорді. Якщо ж вона набере достатню кількість голосів, то адміністрація її розгляне. Ви можете стати стрімером або контент-мейкером на нашому сервері, і ви отримаєте окрему роль в Дискорді, а також піар ваших стрімів в окремому каналі. Користуючись нагодою, додам, що на сервері сам я досить часто стрімлю, прямо тут на Ютубі. А якщо ж ви переважно дивитесь стріми на твічі, то можете зафоловитись на Юнджі, посилання також залишу в описі. І так, як же приєднатись до серверу? Вам потрібно зайти в наш Дискорд, після чого подати заявку. Згодом адміністрація її розгляне. Якщо все добре, вашу заявку апрувнуть та ви отримаєте роль LWorld, яка дає вам доступ до більшості каналів. З самого початку рекомендую вам прочитати правила. Так, їх багато, так, дуже багато, але це для того, щоб зробити гру на сервері максимально комфортною. Після того, як ви ознайомились зі всім в Дискорді, переходьте у канал «Як грати на сервері», та там вже знайдете все, що вам потрібно.
На цьому ми поки що і зупинимось. Тепер питання саме до вас, глядачів. Чи хочете ви стати частиною цієї спільноти, створити свій клан чи примкнутись до існуючого, залишити свій слід на цьому сервері? Ми будемо раді бачити абсолютно всіх нових гравців. Наша ціль – створити дружнє ком'юніті та надати вам можливість цікаво проводити час у грі. Тому в описі під відео я залишу посилання на Discord. А зараз я вам дякую за перегляд та зустрінемось на сервері.